Shopify – це платформа, яка дає змогу легко створювати та керувати інтернет-магазинами, навіть якщо у вас немає технічних навичок. Для того, щоб почати продавати, потрібно зареєструватись на сайті Shopify, вибрати шаблон для магазину і налаштувати сторінки, де ви будете розміщувати товари. Процес створення магазину дуже простий. Ви реєструєтеся, даєте назву, додаєте перші товари та опис. Shopify надає вам усі необхідні інструменти для управління магазином, включно з вбудованими шаблонами, які допоможуть вам створити гарний і функціональний сайт. Ви можете налаштовувати зовнішній вигляд магазину під ваш бренд і легко додавати продукти з описами і фотографіями. Важливо також правильно налаштувати способи оплати. Shopify підтримує інтеграцію з різними платіжними системами, такими як PayPal і Stripe. Це дозволяє вашим клієнтам безпечно оплачувати замовлення через кредитні картки або електронні гаманці. Ви отримаєте гроші безпосередньо на рахунок залежно від обраної вами системи оплати. Після того, як магазин налаштований, важливо вибрати способи доставки. Shopify дає змогу інтегруватися з популярними службами доставки, що спростить процес відправлення товарів вашим клієнтам по всьому світу. В особистому кабінеті ви можете відстежувати замовлення і керувати доставками. Shopify – ідеальний інструмент для тих, хто хоче вийти на міжнародні ринки. Платформа підтримує безліч мов і валют, що робить її ідеальною для роботи з клієнтами з різних країн. Завдяки її функціоналу та підтримці безлічі інтеграцій, ви можете легко розширити ваш бізнес і продавати свої товари по всьому світу.